Для перемоги України в війні проти Росії три основних фактори, які мусять бути опрацьовані владою, і чомусь вони досі не опрацьовані відповідно того ж самого закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Перше – це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Ми цього не зробили.
А що це означає?
А це значить, що е, кожне підприємство, яке є критично важливим, мусить отримати е, мобілізаційне завдання по випуску продукції для забезпечення потреб Збройних сил України і інших силових структур. Оце найголовніше. У нас величезна кількість підприємств, які спроможні випускати потужну продукцію, але не мають цього мобілізаційного завдання. Ми не використовуємо власні спроможності.
А можете приклади навести?
Е, відсутності мобілізаційного плану?
Так, від відсутності завдання такого. От є підприємство, яке завдання немає.
Так, вибачте, мобілізаційний, мобілізаційний план мусить бути опрацьований. Відкритий закон. Читали закон про мобілізацію? Сумніваюсь, не читали.
Ну, фрагменти нам постійно цитують наші, значить, експерти.
Прочитайте. Фрагменти це ні. Відкрити, прочитайте, у вас питань до влади навіть з'явиться значно більше.
Так.
І якраз от питання, оце в першу, не люди.
Ну, що мобілізація економіки там в першу чергу, а не, та, не все інше. Да. Ми це якраз цю частину ми читали.
Не люди, про яких нам кажуть, що люди до Збройних сил, а в першу чергу це економіка. Так. Потім переведення е, установ державних, це центральних органів виконавчої влади, органів е, самоврядування, підприємств та установ також на функціонування в особливий період або воєнний час. Цього ж також не зроблено. Тому е, якось воно, знаєте, вибірково е, питання мобілізації розглядається як тільки постачання людей безпосередньо до лав Збройних сил, але знов-таки, читаючи закон про мобілізацію, ми прочитаємо, що відповідальність по постачанню людей не лежить в першу чергу на територіальних центрах комплектування, а лежить на керівниках підприємств і органів державної е, влади. І це вони мусили робити, це вони мусили забезпечити, це вони мусили проводити мобілізаційну підготовку з дев'ятнадцятого по двадцять другий роки, чого не робилося. План, закон про мобілізацію більш ніж досконалий. І якби ті, хто відповідає за виконання, робили все, як там написано, у нас було б значно менше питань. А коли потім кажуть, от військові хочуть, ну давайте згадаємо минулорічний у нас такий фрагмент був потужний, коли генерал Залужний звернувся і сказав, що потрібно десь на рівні чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей призвати. А на той момент президент України сказав, що він не бачить таких е, безпосередньо факторів, які б це треба було зробити. Наразі у нас не достає людей, у нас просто нема кому воювати, це, це велика проблема. У нас нема е, кому одні готувати, інші відпочивати, третім е, безпосередньо е, готувати. Аби відпочив, воюєш, відпочиваєш, готуєшся. Тут на третини все мусить ділитися, цього немає. І
А що, людей недостатньо в Збройних силах?
А питання ж, е,
Мобілізували скільки в нас? Понад мільйон людей.
а, питання ж полягає в тому, що люди е, мусять бути ще правильно навчені і мотивовані. Скажіть мені, яка мотивація е, на рівні держави опрацьовується на рівні, скажімо, якоїсь національної ідеї, коли наша держава, наше керівництво все-таки опрацює ті е, лозунги, ті гасла, які б об'єднали е, людей, які знаходяться в тилу, і тих людей, що знаходяться на фронті. Одне-два речення, цього ж немає. Е, що об'єднає нас з тими, хто нам допомагає? Нема чіткої інформаційної такої направляючої, яка б чітко за що ми воюємо, яким чином ми воюємо, як довго ми будемо воювати і що нам для цього треба зробити. Оці прості речі, бо у людей багато питань від того, що влада мовчить. Починаючи від питань, а коли буде проводитися демобілізація і чому вона е, мусить проводитися? Це ж також немає ніяких відповідей. Влада працює в інформаційному просторі, знаєте, сама по собі.
Казали до кінця року.
А коли ти мовчиш, а влада мовчить в моєму розумінні, то е, замість тебе починають працювати ворожі телеграм-канали, починаючи від великої кількості проросійських каналів, які до сих пор чомусь у нас що не закриті. Чомусь не закриті. А влада мовчить. А якщо ти мовчиш, то хтось говорить за тебе. Золоте правило пропаганди, яке, що правий той, хто говорить перший, да. Бо другий завжди виправдовується. А ми не то, що виправдовуємося, ми взагалі глухонімі. Ми і не кажемо, і не діємо.
Так. Ну і, друзі, я нагадую, що за цих обставин важливо підтримувати Збройні Сили України, і команда «Лайф» підтримує, долучається до нового збору, який відбувається, і військовим з другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади потрібні антидронові рушниці, засоби РЕБ, все, що потрібно для ведення сучасної війни. Ми закликаємо вас, друзі, долучитися до збору. Усі подробиці і реквізити є у нас під цією трансляцією, а також ви бачите зараз на своїх екранах ку ар-код, який можете відсканувати. Це ку ар-код на Монобанку. Ну, а якщо ви не можете задонатити просто зараз або немає коштів, то, власне, зробіть принаймні репост цієї інформації про збір у ваших соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці, де вам зручно. Мета збору п'ять мільйонів гривень, друзі. Мета суттєва, тому треба мобілізувати зусилля. От, пане Сергій, кожного разу, коли зачитую інформацію про наші збори і про збори, які ми підтримуємо, завжди виникає запитання, чи настане той день, коли ми будемо збирати, знаєте, просто на печиво там і сувеніри нашим солдатам, а все ж таки ці збори, от саме військового призначення, буде закривати держава. Таке можливо чи ні? Чи за такої війни, як зараз, це, в принципі, нереально?
Реально, давайте подивимося, яка кількість у нас грошей за останні два з половиною роки е, були потужні, величезна кількість скандалів по недоцільному з точки зору військового сприйняття е, використання цих коштів. Починаючи від е, бруківки на е, вулиці Богдана Хмельницького в Києві, закінчуючи купівлею барабанів. Я вже не кажу, яка кількість грошей чомусь десь якось пропала. Пам'ятаєте, коли пропав один мільярд триста мільйонів доларів на закупівлю снарядів. Де снаряди? Де люди ті, що вкрали ці снаряди, гроші, пробачте, і де ті гроші?
Це у Львові було.
Нічого не було. Ну, в Львові ще пропадали чотириста мільйонів на міни.
Міни. На міни. А, це на міни було, так.
На міни. Це інше, це, це окремо.
Це на міни, це окрема історія.
І таких прикладів більше, ніж достатньо.
Ну нікого не розстріляли за це.
Сказати, що у нас немає ресурсів, ну, навіть на руках у населення є величезна кількість грошей. І приклад, що в першому кварталі двадцять четвертого року населення України закупило готівки в іноземній валюті на суму три мільярди двісті мільйонів, показує, що гроші є. А тепер давайте, якби у народу була довіра до влади і він вкладав би гроші безпосередньо в військові акції, так, облігації, але е, якби це було, що б це дало?
Обліга... Ну, облігації теж купують, але банки.
Що таке три е, мільярди? Та на три мільярди ми могли закупити абсолютно спокійно е, більше ніж е, сімдесят літаків еф шістнадцять, не просячи когось. А от якби народ вірив владі, що не будуть гроші вкрадені, а вклав це безпосередньо е, в нашу перемогу, то сімдесят літаків. Не треба було б навіть щось просити. Це такі, можливо, це достатньо такий простий приклад, але це один квартал і сімдесят еф шістнадцять. А якби е, порахувати попередні роки, тому сказати, що у нас немає ресурсів, є. От мобілізаційне завдання підприємства не отримали, вони стоять, простоять, не працюють. Пам'ятаєте скандал е, з пошивом форми, яку нам поставляли з Туреччини, так?
Так, ну, куртки.
Ви хочете сказати, що е, у нас сотні, підкреслю, сотні фабрик по території України, які займаються пошивом е, одягу, що вони не могли отримати ці так само мобілізаційні завдання?
Так звані.
З кожної гривні, яку держава вкладає безпосередньо в власну економіку, сорок копійок повертається уже в вигляді що? Податків.
Податки.
Це наповнення нашого бюджету, це е, впевненість і забезпечення людей, які працюють на е, нашій території. Це безпосередня е, перспектива нормального соціального прожитку, прожит, проживання на території України. А ми намагаємось купити за кордоном, намагаємось забезпечити їхніх е, податкоплатників і раб-, е, робот-, роботодавців роботою, а власні ресурси не використовуємо.